Що хіба такого немає? Масово по всій Україні, в усіх абсолютно галузях корупція просто шалена зверху донизу. Місцеве самоврядування руйнується. Та як я довідався, як, наприклад, в одній обласній раді, по-моєму, це була Київська, бюджет області ухвалили за 7, по-моєму, хвилин. Та там всі оті депутати отак ходять. А чому так ходять? Бо переважна більшість з них, депутатів місцевих рад, це є підприємці. Вони мають свій бізнес, вони бояться пікнути, щоб щось їм не зробили. Більше того, навіть вони розказують, що вже навіть в середовищі регіоналів вони чи то показово, чи може конкуренція їхнього бізнесу навіть своїх потрошки почали зачіпляти. Але тих людей, які хочуть чесно працювати, вони просто зруйновують, знищують землею. Я вам авторитетно хочу заявити, є головою політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Кожен, заявляю ще раз, кожен бізнесмен, кожен підприємець, незважаючи на те, чи він рядовий член партії, чи навіть він є депутатом місцевих рад, а ми сьогодні маємо близько 3000 депутатів, він піддається жорстким репресіям. До нього приходять представники контролюючих органів і так і кажуть, нам дали політичну вказівку помножити на ноль. Сьогодні людей садять в тюрми. Сьогодні саме за політичні переконання. І ви про БТІ розказуєте, і ви розказуєте про техогляди, і ви хочете, щоб хтось вам повірив.
Это как раз. Так вы на Ирину Акимову хоть посмотрите.
Ні, пані Ірина, вона є чудовий фахівець і спеціаліст. І я вважаю, що регіонали, влада, грамотно роблять, що пані Акімову присилають сюди на таке ток-шоу. Бо з цією панею, ну, тяжко сперечатися. Вона говорить правильні, розумні речі. Але те, що вона говорить, це абсолютно нічого не має до річі того, що робиться сьогодні в країні. Країна нищиться, країна гине. Ви за Польщу згадали? Давайте згадаємо, з чого поляки починали. От, власне, ці реформи і той рівень, на якому вони сьогодні знаходяться. А вони провели очищення влади, вони провели люстрацію товариства. І до цього часу, до сьогоднішнього дня вони проводять люстрацію. Правильно кажуть? Десовєтизація, знищення старого минулого, знищення, от, власне, тих взаємозв'язків. Та в нас місцеві ради, і ті, які навіть руйнуються, радянські дійсно. В нас абсолютно все радянське і найгіршого взірця. Оце є основна проблема. Країна руйнується зверху. Є клан, який не думає про націю, який не думає про державу, який не думає про національні інтереси, який думає про лобування свого бізнесу, олігархічного бізнесу. Оце проблема.
Александр Ефремов, про Донецк пішли?
Ну, в лапках, в лапках.
А в
Знаете,
Звісно.
лапках це що в лапках?
Ну, в лапках це всі прекрасно розуміють, що, знаєте, коли у Львові...
Я не розумію. А наприклад?
Пояснюю. У Львові призначають нового директора аеропорту. Хлопець з Донецької області. У Львові призначають нового керівника Львівської регіональної митниці. Ну, випадково хлопець народився в Макіївці. І так далі. По всіх посадах, де можна тягнути бабло, де вони розкрадають державний бюджет. Чомусь я не чув, щоб хтось зі Львова, наприклад, В Донецьку отримав роботу. Хоча вони розказують, що вони нібито ротації там проводять. Усі державні посади, усі комунальні державні підприємства, звідки можна витягати гроші з бюджету, звідки можна відмивати гроші, це все представники одного клану. Я не хочу ображати мешканців Донецької області, бо там є дуже багато поважних, шанованих людей, і вони нічим не відрізняються від інших. Ну просто сленг такий політичний, даруйте. Тому я сказав в лапках донецький.
Александр Ефремов.
Вы знаете, вот у меня в моей жизни была такая история.
Не гнівайтеся, якщо когось образив.
У нас одна была территория, которая не была газифицирована. И перед началом выборов на эту территорию приезжал очередной кандидат и рассказывал, как он будет им здорово решать проблему по газификации. Проходил период, никто ничего не решал, начинались новые выборы, приезжал новый кандидат и начинал опять здорово рассказывать, как будет решаться. И так было много-много периодов выборных. Потом закончился один период, я приехал туда и говорю, выборы прошли. Давайте, чтобы никто не спекулировал на этой теме, мы решим эту проблему, но вы в конце концов не будете унижаться перед теми кандидатами, которые получают для себя гораздо больше насчет проблемы, которая у вас есть. Я совершенно согласен с коллегой, которым мы здесь дискутируем. У нас масса проблем, которые есть в государстве. Я их, может, даже лучше знаю. Я мог бы десятки загибать пальцев по этим проблемам. Проблема есть по таможне. Кто скажет, что ее нет? Есть. Вчера было совещание у президента, где было четко расставлены все точки над «и». И было сказано, что мы должны взять, там сейчас датская модель берется за систему управления, и ни один товар, который приходит по экспорту в Украину, он не должен не быть зарегистрирован. Потому что если мы допускаем такие вещи, ну мало того, что теряет совершенно бюджет нашего государства, мы не можем посчитать вообще-то нормальную структуру экономики нашего государства, потому что мы тогда теряем систему управления в это. И это будет сделано. И по каждому вопросу, который сегодня есть...
А как сломать те схемы, которые уже есть на таможне?
Теперь смотрите, а вот работают, работают.
Там же схемы работают.
И более того, я сам для себя не понимаю одну простую ситуацию. Зачем, допустим, работники налоговой милиции соответствующим подразделением в шлемах и в масках влетают в офис любой компании, предварительно не задав вопросы, что предоставьте такие документы. Но я прекрасно понимаю, что если бы пришли специалисты-экономисты и задали руководству вопрос, что вам надо предоставить такие документы, и им бы отказали в предоставлении, тогда бы это было целесообразно. Но когда влетает ОМОН или там Беркут или Грифон, всех людей кладет на пол, а там честные, порядочные люди, то такого быть в государстве не должно.
Ну, кто-то их посылает. Ну, кто-то их посылает.
И мы это знаем. И пройдет какой-то промежуток времени, будут приняты совершенно решения, по которым потом нельзя будет спекулировать на выборах.
И чем мы больше будем этих вопросов сегодня ставить и решать, тем в конечном итоге мы продвинемся быстрее в то общество, в котором бы хотели жить.
Пане Євген, а конкретне питання. Півроку тому назад на львівській митниці була зупинена фура, яка була задекларована за польськими документами майже 1,5 мільйона євро товару. На українській стороні вже задекларували 200 тисяч гривень. Депутати від «Свободи» місцеві її зломили 3 дня, тримали ту фуру, поки приїхав митний пост. Відкрита кримінальна справа. Що ще треба? Півроку. Нічого абсолютно. Я так думаю, що вже справа закрита. Я так думаю, що всі питання... От давайте от конкретне питання. Це була спеціальна сесія обласної... Що?
Це питання до вас. То ви що?
Ні, просто, я дуже перепрошую.
Ні, якщо ваші свободівці знайшли цю фуру, то ви як політики, ефективні політики, мали б довести цю справу до кінця.
Ну, так.
Не потрібно про це тут говорити.
Я вам поясню, що ми зробили. Ні, я розказую. Ми скликали позачергову, друже, ми скликали позачергову сесію.
Ні, Олег Ярославович, ми знову поглинаємося у ці мілкотем'я, так?
Почекай.
Оцю дрібноту.
Та то не дрібнота, то конкретне...
Ні, це дрібнота. Тому що якщо ви про це жалієтесь через півроку своїм візаві, то це значить, ви як політична сила неефективна.
Просто Савік сказав. Я не жаліюся. Я не жаліюся. Просто Савік сказав, ми тут сьогодні зібралися по-новому і не просто поговорити, посваритися, а ми тут зібралися, як ви сказали, щоб вирішити конкретне питання. От маленьке конкретне питання. Давайте вирішимо ту проблему. Ми скликали позачергову сесію. Ми викликали Калєтніка для того, щоб прозвітувати. Звичайно, митниця абсолютно цього не робила. Вони все прикривали, починаючи з правоохоронних органів і так далі. Більше того, проти тих депутатів, які зловили ту фуру, почалися репресії. До цього часу обріхують, обзивають, пишуть всяку дурню в інтернетах. Так давайте, якщо ви хочете реформу... Це не... А що це називається?
Це не репресії.
Якщо ви хочете...
Якщо пишуть в інтернеті, це не репресії.
Але цього не буде. А знаєте чому? Бо тому що, очевидно, це є кусок пирога якогось високопосадового чиновника, який, прийшовши до влади, отримав ту свою частину. І звісно, що він тим не хоче ділитися. І звісно, що він це прикриває. І тому ніякі БТІ, ніякі інші закони нічого не зроблять до цього часу, поки не буде конкретно вирішена проблема. Проблема влади і клану, вашого клану.
Посмотрите, можно.